Ну, тим часом ув'язнених в одеській колонії викрили у шахрайстві. Зловмисники розміщували у соціальних мережах чужі оголошення про продаж автомобілів і виманювали гроші у громадян. Таким чином чоловіки намагалися отримати легкі гроші. Наразі ж поліцейські встановлюють повне коло потерпілих, тож звертаються до громадян, які, можливо, стали жертвами цих схем.
Я на протяжении двух месяцев занимался шахрайством. Выстав- Выставлял машины в продажу.
А именно каким?
Правопорушники діяли за допомогою мобільних телефонів, видаючи себе за продавців чужих автомобілів або давніх знайомих, яким потрібні кошти на лікування. Одна зі схем зловмисників полягала в тому, що вони розміщували в соціальних мережах чужі оголошення про продаж автомобілів, а коли знаходили покупців, домовлялися про доставку транспортних засобів до них додому за умови, що ті надішлють кошти на бензин. Громадяни, які ж погоджувались на умови правопорушників і пересилали їм гроші, продовжували вводити в оману, приміром пропонуючи додатково придбати нові мастила у двигун або просячи гроші на ремонт автомобіля, який нібито зламався в дорозі.